Вітаю, друзі, 29 серпня. Сьогодні з вами Валерій Клочок і Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, зробив заяву для Кремля про те, чи буде він воювати проти України. Зараз про це все детально. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Минулої ночі ви знаєте, що на території Білорусі стався інцидент. Якщо не знаєте, то я вам про нього повідомляю. Шахед, один з багатьох, які летіли на Україну, залетів на територію Білорусі. І Білорусь вимушена була його збита. Як повідомляє моніторинговий канал «Білоруський Гаюн», після заходу дрона в повітряний простір Білорусі винищувач військово-повітряних сил Республіки Білорусь близько 20 хвилин ганявся за порушником, а близько 03:55 у Єльському районі Гомельської області він його збив. Було чутно щонайменше два вибухи і спостерігали яскравий спалах у небі. Я сьогодні бачу чимало коментарів з приводу цього справді дуже серйозного інциденту для Білорусі, в яких порівнюють дописувачі історію із заходом шахеда на території Польщі. НАТО не захотіло збивати шахед, він десь ймовірно впав, а Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що союзники радили Варшаві не провокувати цю історію, не провокувати Росію. А як бачите, Лукашенко недовго бавився з цим усім, бо безпілотники час від часу залітають туди, він взяв і цього разу його збив. І я розцінюю це все як попередження Кремля Лукашенку, що, мовляв, ти вимушений йти воювати проти України. І сьогодні Лукашенко зробив відповідну заяву, щойно він проводив нараду, на якій заслуховував доповідь про інформаційну політику на Білорусі, і сказав наступне, що воювати проти, ну і не сказав України, воювати за межами Білорусі він не збирається. Віддавати такого наказу він не буде. На сьогодні воювати Білорусь може за межами кордонів Білорусі, в Україні, в Польщі, в країнах Балтії. І впродовж доволі тривалого часу я вам розповідав про те, що такі провокації готуються, і Лукашенка Кремль активно для цього використовує. Ви пам'ятаєте добре про інтерв'ю, яке давав Лукашенко чоловікові Скабєєву, і цього разу я не обмовлюсь, хоча то була обмовка, мабуть, по Фрейду. Попову, де його фактично Росія звинуватила в тому, що він підіграв Збройним силам України початку військової операції в Курській області, коли відвів війська від кордону і змушували його знову туди щось перекидати. Ну, він реально імітує сьогодні бурхливу військову діяльність на кордоні з Україною. Як ви бачите, щойно сказав, що воювати десь він не збирається, такого наказу не віддасть. Звісно, Лукашенку вірити собі, не довіряти. Але, друзі, історія з провокацією Лукашенка до безпосередньої участі армії Республіки Білорусь у війні проти України триває давно, вже з початку широкомасштабного вторгнення. Пригадайте, як у 2022 році ми з вами спостерігали за переміщенням військової техніки то до Білорусі, то з Білорусі.
Але Лукашенко передавав свою техніку для війни проти нас, і він є точно таким співучасником війни проти України, але конкретно долучатися до самої війни він не хоче і не буде. Для Лукашенка тепер є серйозні загрози його повного знищення фізичного, або ж він має отримати якийсь дуже серйозний захист і гарантію власної безпеки і безпеки його сім'ї. Такий захист можуть дати йому частково західні спецслужби. Так, такі певні контакти ведуться. Я буквально вчора це обговорював зі своїми колегами, і ви, певне, бачили один із моїх таких відео на каналі. Ну а також це може йому гарантувати і Китай. І я думаю, що певні гарантії він вже отримав, якщо говорить про це. І далі, під час цієї наради, він спілкувався про вибори 2025 року, до яких він активно готується, і обговорювали питання створення єдиного медіахолдингу союзної держави, держави Республіки Білорусь та Росії. Ще наприкінці 90-х років, коли президентом Росії був Борис Єльцин, почався проект «Союзна держава Росія і Білорусь». Відтоді він постійно оновлюється, щось там придумує, щось пропонують і так далі, але загалом він так і не реалізований донині. Для Лукашенка це така гумка, яку він постійно жує, тому що він хотів стати на чолі цього союзного государства, але Путін поламав йому в цьому сенсі плани. Втім, сам проект існує на папері для того, щоб тримати біля себе ближче Білорусь. І от створення цього медіахолдингу, на переконання Лукашенка, має бути на рівних із Росією. Він наголошує, публічно говорить про те, що Росія не повинна домінувати тут. Ми повинні, каже, співпрацювати з російськими ЗМІ, але співпрацювати на рівних. Це якраз, друзі, як на мене, то це дуже чіткий сигнал для Путіна і посил йому, що так, як хоче Путін, до краю не буде. Але на чому я хотів би наголосити і на що звернути вашу увагу. Впродовж уже доволі тривалого часу Лукашенко просуває трек переговорів Росії і України, припинення війни, але не на умовах Росії. Він наголошує на тому, що це може бути, до прикладу, якийсь там китайський план і так далі, але загалом він уникає конкретики в цьому плані і не говорить про те, що території України мають бути відданими Росії, або ті вимоги, які висуває Путін, мають бути конкретно виконані. Це вкотре підтверджує мою версію про те, що Лукашенко буде просувати ідею проведення мирних переговорів, умовно на якомусь компромісному варіанті, але не на умовах Путіна і найближчого оточення, до якого можна віднести очільника ФСБ, Бортнікова, Шойгу, колишнього очільника Міністерства оборони Російської Федерації, Патрушева і інших радикальних, налаштованих проти України військових керівників та політичних керівників Росії. Є м'якше крило, яке називають партія миру, хоча ця партія миру, яку, можливо, можна було б сказати, що вона ліберальна, а в неї лібералізм, як правило, і як зазвичай закінчується на українському питанні. На жаль, так. Але сценарій дуже цікавий. Тому я пропоную вам спостерігати за тим, що зараз відбувається на Білорусі, тому що я не думаю, що на цьому все закінчиться, і заява Лукашенка просто-напросто буде не почута у Кремлі. Єдине, що додам, якщо ви зараз промоніторите російські засоби масової інформації, то ви побачите, що вони активно поширюють цю тезу Лукашенка. Так само і тоді, коли він давав інтерв'ю Попову, то вони поширювали мирні треки, озвучені Лукашенком. Сьогодні є дуже впливові посадові особи на Росії, які прагнуть просунути саме цей переговорний мирний трек з Україною, але не на умовах Путіна, не на умовах оцього радикального, праворадикального, я не знаю, як там його правильно назвати, на Росії крила, пропутінського крила, яке намагається все-таки воювати і далі за будь-яку ціну. Тому пропоную вам слідкувати, як завжди, разом за цим дуже цікавим інформаційним треком, оскільки він в великій мірі буде визначати і нашу подальшу долю, але на завершенні додам, як я вам і прогнозував раніше, Білорусь не буде воювати проти України. Так, Лукашенко може надавати територію свою, але зараз він буде робити це дуже обережно, для того, щоб, до прикладу, створювати якісь провокації з боку Білорусі проти України. Втім, навіть в цьому плані я от зараз навіть не бачу перспективи. Історія Лукашенка дуже непроста. У нього на кону стоїть життя. Життя або смерть. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!